Всім привіт! Це inred Detailing, і сьогодні у нас в роботі автомобіль BMW x7. Ми зробили повне оклеяння матовою антигравійною плівкою. Це не тільки захист вашого автомобіля, а ще стайлінг. Ми знімали молдинги, дзеркала, руч, всі глянцеві чорні елементи ми оклеювали прозорою антигравійною плівкою. Колеса ми знімали з автомобіля, чистили всі арки, закрили консервантом для того, щоб виглядало все гарно і красиво. Супорти та диски були покриті керамікою. Один диск мав пошкодження, ми його відполірували і, звичайно, всі останні диски теж. По інтер'єру шкіряний салон обробили консервантом, який буде діяти впродовж 6 місяців та захищати шкіру від ультрафіолету. На екран в салоні автомобіля ми інсталювали захисне скло. Піаноблеки ми теж покрили захисною плівкою. В пройомі ми нанесли захисну плівку понизу. Я готова вам показати кінцевий результат цього проекту. А ще раз хочу наголосити, що захист автомобіля антигравійною плівкою – це найкраще, що ви можете зробити для вашого авто, яке ви придбали в салоні. Тому чекаємо вас з радістю на inred детейлінгу. А адреса Warszawa Zagójska 7, тому чекаю ваші повідомлення у Дірект, а також коментарі під цим відео.